Вітаю! Мене звати Юлія Рудакова і я авторка гри, яка допомагає покращити, зміцнити та гармонізувати будь-які стосунки. Ця гра називається «Я і мої відносини». І з першого погляду може здатися, що вона про стосунки і, мабуть, з чоловіками. Але це не так. Хоча тема стосунків з чоловіками була дуже важливою і є в моєму житті, бо я колись була рекордсменкою з найтаких, знаєте, складніших стосунків, які можна було придумати. І саме це привело мене в психологію, саме це привело мене у практику, і це стало моєю спеціалізацією. Але коли я все глибше поринала в цю тему, то я зрозуміла для себе, і ви, колеги, також, може, відкрити це через мою гру, або вже відкрили, як тема стосунків, відносин пов'язана з іншими сферами нашого життя. І саме ця гра, вона в себе включає таку теоретичну базу, яка допомагає людині через тему стосунків, через тему відносин з собою, перш за все з собою, гармонізувати будь-які інші стосунки у своєму житті. І саме тому в цю гру «Я і мої відносини» можна грати з дуже різними запитами. Наприклад, я і мої відносини з бізнесом, я і мої відносини зі здоров'ям, я і мої відносини з самореалізацією, я і мої відносини з грошима, я і мої відносини з чоловіками, з батьками, з дітьми, з самооцінкою, з моєю кар'єрою, з якимось конкретним проєктом. Тобто ви можете поекспериментувати і на моїй сторінці знайти вже в онлайні навіть ігри, які я проводила на дуже різні теми в прямому ефірі. Тож, перше, що треба зрозуміти, це те, що ця гра допомагає і працює з різними запитами. Тому це є універсальним інструментом для роботи психологом, коучем або професіоналом, спеціалістом із сміжних професій. І так само для людини, яка цікавиться самопізнанням, хоче більше розбиратися в собі і хоче здобути такий інструмент, який буде завжди під рукою і який буде допомагати справлятися і розбирати будь-яку тему у її житті. Тож гра «Я і мої відносини» через стосунки з собою допомагає вам налагодити зв'язки і стосунки з всіма, чим ви хочете. І в процесі цієї гри ви будете досліджувати, глибоко досліджувати ці стосунки з собою, які впливають на інші сфери вашого життя. В процесі гри ви будете отримувати ресурси. Ресурси – це такі маленькі кристалики трьох типів. Перше – це кристали грошей, кристали здоров'я та кристали популярності. Саме тому ведучі, які проводять цю гру, відмічають, що вона дуже ресурсна як для людей, які в неї грають, так і для ведучого, який проводить.
І це не раз відмічали мої колеги, що після гри вони виходять такими, знаєте, зарядженими, натхненними і готовими до нових цілей та справ. Хочу підкреслити важливу складову цієї гри в теоретичній базі, яку я в неї вклала. Це напрацювання з моєї практики, але це також напрацювання відомих психотерапевтів і відомих авторів направлень. Тож, таких як Ліз Бурбо, Берт Хеллінгер, Майкл Роуч, Ерік Берн, Альфред Адлер та інші. Мені хотілося це сказати для того, щоб ви розуміли, що тут в кожній клітині цієї гри зашита терапевтична методика. Тобто немає жодного випадкового кроку, який би не був корисним у якомусь запиті. Більш того, з картками цієї гри можна працювати окремо і використовувати їх в індивідуальній або груповій роботі. Так само ті, хто придбають цю гру для себе, для свого самопізнання та покращення стосунків, ви також можете навчитися ці картки використовувати для себе окремо, для свого життя і для підказок в ті моменти, коли вам вони необхідні. Саме про це я детальніше розповідаю у відеокурсі, який можна докупити до цієї гри. І саме там я розбираю кожну клітину, кожну картку окремо і розповідаю, яка терапевтична методика туди закладена, як з нею працювати, яка література додатково може вам допомогти, щоб ще глибше зрозуміти цю концепцію і як вона працює саме в житті на практиці. Ви можете придбати цю гру і без відеокурсу, якщо ви вже працюючий психолог, коуч або інший практик, вам буде доволі легко її почати проводити для людей і розібратися з нею. Якщо ви купляєте гру для себе, ви також зможете грати без відеокурсу. Але саме відеокурс буде збагачувати ваш досвід, буде збагачувати вашу практику і дасть вам саме якісь такі глибокі, точні інсайти і розуміння, який об'єм закладений в цю гру і як об'ємно можна з цим працювати та використовувати це на практиці в своєму житті. В кожній грі є така інструкція, яку я весь цей час тримаю в руках, і в ній розписан кожний крок, який учасник робить в грі. Але якщо ви хочете поринути глибше у те, як саме терапевтично працювати з людьми через трансформаційну гру, то ви не пошкодуєте, якщо обираєте гру разом з курсом, який точно принесе вам повернення ваших інвестицій вже з першої гри, і це вже перевірено багатьма учнями, багатьма моїми колегами, які придбали гру саме з курсом. І так, в чому ж особливість цієї гри і як вона взагалі виглядає, і що ви отримуєте в комплекті гри? Перше, це те, що ви отримуєте ось такий бокс. Він може бути трошки іншого кольору, в залежності від того, саме де ви купляєте гру, але те, що всередині, воно ідентичне. І так, перше, що ми зустрічаємо, це поле гри. Поле гри виглядає ось так.
Воно зроблено ось в такому кольорі. Як бачите, універсальному, тобто не жіночому, не чоловічому, а в універсальному кольорі, який підходить для будь-яких компаній. І я знаю, що мої учні, чоловіки, до речі, проводять цю гру саме «Я і мої відносини з бізнесом» для своїх бізнес-колів. І так, що ми бачимо на полі? Ми бачимо дуже сильний енергетичний знак, який називається чокурей, і який використовується для терапевтичної дії у такій системі, як рейки. Саме цей знак чокурей. І він означає з японського, перекладається як «вся сила Всесвіту тут». Цей знак прийшов мені не випадково, хоча я ніяк не пов'язана з цією системою рейки, але я відчула, що він дуже ресурсний. Тобто, за допомогою поля ми концентруємо терапевтичну зцілюючу увагу людини на тому запиті, з яким вона грає. І це перше, що також робить цю гру дуже ресурсною, як я вже сказала. Люди помічають, як стан під час гри і наприкінці гри змінюється до і після. Тому я про це також дуже детально розповідаю на курсі, відеокурсі, як і чому це працює. От, далі ми бачимо додаткові сектори, які називаються особистість, матерія та рід. Тобто це такі додаткові сектори, на які людина потрапляє, коли зустрічає на своєму шляху, наприклад, страх або конфлікт, або бумеранг. Тобто це спеціальні клітини, які створюють динаміку в грі і допомагають людині глибше зануритися в свій запит та зрозуміти, що саме їй заважає для реалізації цього запиту. Тобто що саме їй потрібно зробити, змінити, покращити, щоб повпливати на ці стосунки, про які вона грає. І ключове, нагадую, це що треба зробити і змінити, щоб повпливати на стосунки з собою, саме з собою, які вже є ключовими в тому, щоб змінювати щось в своєму житті в інших сферах. Далі, що ми бачимо в нашому боксі? Це картки, які ми використовуємо як підказки і як направлення, терапевтичні направлення для людини, коли вона потрапляє на якусь клітину на полі. Це колода стихії, це колода сценарії. Ми бачимо саме сценарій, з яким людина якось взаємодіє і якусь роль він відіграє в її запиті. І наша задача як ведучого допомогти їй розкрити і розпакувати саме, як цей сценарій заважає або, можливо, допомагає. Ну, тут, скоріш про те, як заважає людині в її запиті. Далі в нас є такі картки, як «Світ говорить», дуже класні картки, які дають послання Терапевтичні, зцілюючі, і які розкривають бачення людини в різних сферах. Тобто людина отримує таке багатогранне бачення свого запиту. Далі закони Всесвіту. Це також картки з посиланнями, які нагадують нам про терапевтичні принципи того, як взагалі будуються стосунки. Дуже цікаві картки, і в відеокурсі я розповідаю детально про кожну з цієї картки, що вона означає. Далі в нас колода карток, яка називається «Переконання». І тут людина може зустріти ці переконання, які їй заважають або допомагають. Так, тут є такі позитивні, негативні переконання. Далі в нас є колода, яка називається «Почуття емоцій». В процесі гри ми всі точно працюємо з цим, розвиваємо, допомагаємо розвивати людині емоційний інтелект. Далі в нас є така маленька колода з 6 карток «Базові потреби». Далі в нас є колода, яка називається «Дії». Дуже класна колода, я її дуже люблю використовувати в своєму звичайному житті, коли я не знаю, що зараз я яку дію потрібно включити, активізувати, зробити, або навпаки, яку дію треба залишити, і я можу витягнути картку з цієї колоди. І ще така невелика колода з 7 карток, вона називається «Ресурсна сила», і вона описує ті сили ресурсні, які допомагають людині і дають їй кристали, нагадую, ресурси на її шляху. Що ми маємо ще? Ми маємо ще додаткові картки. Тобто, дивіться, 11 – це все разом, так? Але ось саме колоди, можна сказати, що саме колод 10 і одна окрема картка. Тобто наступна колода в нас, вона називається «Маски». І тут дуже глибокий опис того, які травми, базові травми є у людини і якими масками вона їх прикриває. Це просто мега інсайт. І дуже круто вміти працювати з цією темою, і я її також даю на курсі до гри. І остання картка, яка називається «Ролі, его, структури особистості». Так? Тобто вона допомагає людині зрозуміти, в яких ролях вона проживає і знаходиться в своєму запиті. Що ми маємо ще в боксі? Ми маємо кристали. Ось так вони виглядають. Кристали трьох кольорів. І нагадую, що вони означають здоров'я, популярність та гроші. Ви також отримуєте такі гарні мішечки, в яких це все упаковано. Я дуже намагалася зробити цю гру естетичною, і мені здається, що в мене вийшло. Ось такі ви бачите фішки і такий золотий кубик. Ось така в нас вийшла розпаковка.
І пояснення до гри. Сподіваюся, що я змогла цим відео відповісти на ваші запитання і створити у вас всередині відчуття, чи є у вас резонанс з цим інструментом, чи відчуваєте ви, що зможете його використовувати собі на благо, на благо іншим людям, і зробити для себе цю інвестицію у свою практику та, можливо, у своє життя. Бо я отримую дуже багато різних відгуків від майстрів і від того, як їм вже пишуть ці відгуки різні, на різні теми клієнти з всього світу, бо зараз ця гра, вона доступна на українській, німецькій, англійській мові. Тож я буду дуже рада, якщо вам відгукнеться і ви оберете для себе цей інструмент і візьмете його далі в свою практику і будете допомагати людям відчувати і будувати більш міцні, здорові, щасливі, радісні стосунки, досягати тих цілей, які вони собі ставлять, і робити це в легкості, радості, з натхненням. Я дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого.